Питайтеся з нарцисом балакати, не питайтеся йому доказувати правоту, не питайтеся робити останніх зустрічей, не питайтеся йому щось доказати. Пойміте, в нього на кожну е, вашу правду є виправдання. Е, на кожний ваш доказ є виправдання. Ви скажете там: "Я тебе подозріваю, що ти переписуєшся. Ой, на, дивись", а перед тим же удалив. Далі. Там ви вже зловите переписку. "Ой, це моя колега". Ви вже знайдете їх інтимні фотографії. "І що? Сама винна, бо ти мені не давала вчора. А це було позавчора, коли ми посварилися, то не вважається. Ти брехло, клянись, що ти там не був з нею. Добре, давай Біблію, буду клястися, давай йдемо женитися, давай будемо розписуватися в церкві, давай будемо вінчатися, давай будемо дітей родити. Ой, ми заживемо, я друг, як ви там кажете, Януковича, я друг президента, я фантазер, короче, я там изобретатель, я там, короче, філософія, все, це все діжуха, це все, короче, тут. Нема такого в природі. Що він придумає? Тому не питайтеся з ними бодатися, ви бессмысленно, ви себе проіграєте. Любе бадання з ними проігруєте самі. Хоча там є нюанси, де можна побадатися з ними, можна їх розвести на тому плані, коли вони там хочуть, типа, завлекти вас в таку ловушку, типа через довіру. <laughs> Ви можете стирити те, що він вам довіряє, і втікти. От тоді, да, як бонус собі зробити. Тільки ви вже маєте це робити вже на осознаному рівні, що ви розумієте, хто такий він. Ніякі ігри, нічого не докажете. Бессмыслица. Не грайте з ними, воно бесполезно.